Вітаю вас, вітаю і ще раз вітаю. Ну що, давайте поговоримо про наш контрнаступ. Ну, тим паче, є заява міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Ну і наш міністр оборони теж дуже цікаву заяву зробив. Так що сам час обговорити, поговорити, проаналізувати, ну дійсно, що відбувається з контрнаступом, що буде далі, ну і куди ж ми рухаємось? Ну і від цього ж буде залежати запитання, а коли і як Україна переможе фашистську Росію? Як вам тема для відео, а? Ну, звичайно, це відео буде виключно для спонсорів мого каналу. Не ображайтесь, але все по-чесному. Дивіться, там, де срач, тролінг, це для всіх. А якщо поговорити, ну дійсно, так сказати, без тролінга, тільки для спонсорів. Розумієте, яка ситуація? У нас YouTube уже скотився далі нікуди. Не тільки YouTube. Там один срач. Просто. Навіть якщо ти розповідаєш реальні речі, ну, неможливо. Ці російські боти вже достали, тим паче, скільки їх не закриваю. Тому я і дійсно, якщо хочете спокійно поговорити, ну дійсно обговорити, що у нас відбувається з контрнаступом, без срача. От якраз правду, та яка очі ріже. Тому що ви самі розумієте, крім красивих речей, є і реальна ситуація. Тільки для спонсорів. Що називається, тільки для своїх. І це буде правильно. Хочу вам таку маленьку рекламку ще сказати. Я хочу зробити стрім виключно для спонсорів. Тому що я бачу, є дуже багато цікавих запитань, які ви ставите, але розумієте, для всіх краще не розповідати. Знов-таки, для того, щоб не було, ну, розумієте, приємно спілкуватись, коли ти спілкуєшся. А коли ти розповідаєш реальні речі і розповідаєш реальні проблеми, і розповідаєш, як ці проблеми можна вирішити, то ти ж хочеш нормальне спілкування, не щоб воно скатувалось до того, Єрмак поганий, Зеленський. При чому тут Єрмак? Ми ж говоримо про реальні речі. Тому, якщо хочете подивитись це відео і взагалі подивитись такі спокійні, розумні, без срача відео, давайте спонсор. Срач всі туди. Там кнопочки є спонсорства. Вітаю! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.